Вітаю вас, шановні глядачі, в продовженні рубрики, де я роблю огляди на якісь товари. І сьогодні у нас огляд на локшину швидкого приготування зі смаком курки від компанії Reeva у такому ось прикольному відерці. Оцінювати товар ми будемо так само, як і в наступний раз, за наступними показниками. Зовнішній вигляд упаковки, зовнішній вигляд продукту, запах та смак суб'єктивно, ціна, а також користь або безпечність продукту. Ну що ж, погнали! На мій, знову ж таки, суб'єктивний погляд, упаковка виглядає просто нормально, нічого такого в ній видатного немає, просто зрозуміло, що це локшина, яка є дешевою, що це якась їжа, і що вона зі смаком курки, і більше, в принципі, знати, я думаю, вам не потрібно, якщо ви купуєте дану продукцію або продукцію схожого типу. Якихось цікавих деталей чи приколів на цій упаковці немає, лише ось така звичайна фотка, на яку накидали якогось неіснуючого м'яса, якого само собою, що всередині упаковки немає, тобто що нас обдурюють, але загалом то ми розуміємо, що це обман, тому знижувати за це бал не будемо. Але загалом то я оціню на упаковочку, ну приблизно відсотків тридцять по сотнібальній шкалі, тому що нічого цікавого немає, нічого прикольного немає, воно, але воно все ж таки виглядає нормально, тобто в принципі зрозуміло, що це таке і з чим його їдять. Я думаю, що усі погодяться, що судити зовнішній вигляд саме цього продукту треба буде після того, як ми його приготуємо. Але загалом тут усе по класиці. Ось такий ось пакетик з приправи, який має досить такий солідний розмір, і ось такий ще пакетик з овочами, який є бонусом саме для ось такої локшини у відерці. Сама ж суха локшина виглядає абсолютно типово, тобто нічого такого цікавого чи видатного тут немає. Це звичайна вермішель, тільки суха, розумієте, просто вермішель, тому їдемо далі. Як ви можете бачити, на цьому чудовому відерці є інструкція, завдяки якій ми зможемо приготувати цю локшину. Слідуємо цій інструкції, після чого ми зможемо в повному обсязі зацінити смак, запах та вигляд готової продукції. Додамо трішечки овочів, приправи з пакетику, а також добряче це все зальємо окропом. Після чого накриваємо його тарілку і даємо настоятися п'ять хвилин. Після того, як вермішелька ввібрала в себе водичку, вона стала виглядати значно привабливіше. Тут тобі овочі видно, якусь приправку, і загалом вона така пишна, апетитна. Зовнішній вигляд продукту я оціню на відсотків сімдесят, тому що її вже хочеться взяти і з'їсти. А ось з запахом все не так однозначно, тому що з одного боку він такий багатоспектральний, в ньому є усе, і перчик, і паприка, і часничок, і імбир, тобто просто багатенно усього, але є один величезний нюанс. Щоб повноцінно зрозуміти аромат цієї страви, вам потрібно практично засунути свій ніс всередину цього відерця і зробити такий добрячий вдих. Проблема в тому, що хоча й запахів досить багато, вони не дуже сильно то й виражені, тому запах Я оціню на відсотків сорок п'ять, тому що їх багато, але вираженість така собі. Зі смаком ситуація не менш цікава. Що стосується приправ, то найсильніше відчувається сіль та перець, особливо перець, тому що у мене від нього почало аж трішки підпікати в горлі, і у мене є таке враження, що його туди пересипали. Смаку саме курки я особисто тут не дуже сильно відчуваю, скоріше це присмак такого курячого бульйону, ось він то дійсно є. Загалом то через величезну кількість підсилювачів смаку цю штукенцю дійсно хочеться їсти. Але сам смак невиразний, такий собі солоний переперчений курячий бульйон. Овочі ті, що були в пакетику, після того як вони зварилися в окропі, вийшли досить таки непоганими, за виключенням деякої кількості горошин, які були на смак як гума. Смак я оціню на п'ятдесят дев'ять відсотків, тому що ця штукенця виглядає подеколи апетитно, їсти це хочеться особливо, коли ти голодний. Але загалом то смакова палітра достатньо бідна, через те така оцінка. Що стосується ціни, то я придбав цю вермішель приблизно за тридцять шість гривень, що я вважаю як для такого корита цілком адекватною ціною, знову ж таки враховуючи, для чого вона взагалі необхідна. Таку ціну можна оцінити десь приблизно на шістдесят шість відсотків. Оскільки цей продукт відноситься до шкідливих, зараз ми поговоримо про його безпечність. І тут знову ж таки все досить цікаво. З одного боку ми маємо досить високий рівень білків, що є добре, а з іншого досить високу кількість жирів, як на таку кількість білків. І це погано, тому що ці жири ще й не є корисними. Висока кількість вуглеводів досить легко пояснюється тим, що це все ж таки вермішель, і в цьому немає нічого поганого. При нерегулярному вживанні ось таких ось відерець ви навряд чи зможете отримати якийсь серйозний вплив або шкоду на ваше здоров'я. Навіть кількість калорій на одну порцію не така вже й висока, усього-навсього триста одна. Але відносно довготривале відчуття насиченості забезпечується об'ємом їжі, а також кількістю жирів, які просто досить довго перетравлюються. Безпечність цього продукту я оціню на сорок дев'ять відсотків, тому що він не несе якоїсь прямої шкоди, але вживати його на постійній основі я б не рекомендував. А тепер переходимо до підсумків. На мій погляд, купувати ось таке відерце з локшиною має сенс лише у декількох випадках. У вас немає посуду, бракує часу чи бажання щось готувати, але ось, наприклад, курячого бульйончику вам прям закортіло. В усіх інших випадках я не розумію, навіщо купувати таке. Навіть у цілях економії вам набагато вже вигідніше купити один кілограм гречки, ваші гроші залишаться. Якось так, любі друзі, свою думку ви, як завжди, можете написати в коментарі. А у мене на цьому все. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.